Щороку у першу неділю червня професійне свято відзначають працівники водного господарства. Однієї із найважливіших галузей, яка тісно пов'язана з усіма сферами народного господарства, яка безпосередньо впливає на їх розвиток та забезпечує необхідні усім нам соціальні і побутові умови життя. Великий спектр завдань виконують фахівці басейнового управління водних ресурсів річки Тиса. Від забезпечення водою потреб населення до протипаводкового захисту території. Нині зі словами вдячності за сумлінну працю та святковими віншуваннями на адресу усіх колег краю звертається начальник басейнового управління водних ресурсів річки Tysa Володимир Петрович Чіпак. Шановні працівники водогосподарської галузі, від імені колективу басейнового управління водних ресурсів річки Тиса щиро вітаю вас з професійним святом. Йдеться у привітанні очільника. Це свято данина самовідданій.